У першу середу лютого світ відзначає доволі молоде, але цікаве свято – Всесвітній день читання вголос.
Всесвітній день читання вголос ми вирішили вибрати вірш Василя Симоненка. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда й вродлива, з тебе чудуватиметься повік.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побути на самоті.
Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдусь, без лобів їхніх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся капелькою крові на твоє священне знамено.